Тільки коли ти втрачаєш гроші, ти справді слідуєш своїм цінностям. Мені дуже подобається вираз, що якщо ти не втрачаєш гроші, значить це не цінності. У цінності корінь ціна. Якщо ти не втрачаєш гроші, це не про цінності. І в цілому вся ця книга, мені здається, це книга про те, як людина говорить сама з собою. Це книга про те, як людина шукає свій шлях, шукає свої повороти. І коли він говорить про greenlights, то насправді це історія не про те, що ти тільки вперед, а це історія про перехрестя. Що тобі треба розуміти, коли їхати, куди їхати, як повертати. І головна ідея цієї книги, як я її розумію, що тобі дуже важливо шукати оці знаки. І ці знаки, він каже, найважливіше зелене світло не зеленого кольору. Світлофор може бути червоним чи жовтим, але ти маєш зрозуміти, що для тебе він зелений. І це найважливіше, і це найскладніше. Бо він багато разів приводить приклади, коли він йшов проти свого розуму і навпаки слухав свою інтуїцію, або, як кажуть англійською, the gut feeling.